Всіх вітаю, любі друзі! Як ви могли помітити з назви цього відео, сьогодні опинився в місті Житомир. Попрацюємо, потаксуємо, подивимося, що в нас тут по заробітках. Я думаю, це буде досить цікаво, тому що Житомир цікаве місто, і не маленьке, і не велике, така якась золота середина, на мій погляд. І тому мені насправді дуже цікаво, що тут можна заробити в таксі. Буду я працювати на своєму власному автомобілі Volkswagen Jetta шість, тринадцятий рік, два і нуль газ-бензин. Розхід палива по місту середнє шістнадцять літрів газу, траса вісім з половиною дев'ять літрів. Тому що ж, працюємо ми на платформах Uklon і на платформі Bolt. Інші місцеві платформи, застосунки я реєструватися не буду, вісім три вісім, можливо, ще якісь служби. Я думаю, обмежимося найбільш популярними в Україні. Uklon та Bolt. Хотілося б ще Uber, але у Львові Uber немає. Я думаю, його тут тим більше не буде. А, тому що ж, декілька слів ще хочу сказати для своїх старих підписників. Дякую, що не відписалися, мене досить довго не було. Ендрю повертається назад на канал, буду знімати для вас контент, автоконтент, таксі-контент. Я думаю, буде цікаво. Тому хто ще не підписався, підписуйтеся. Хто підписався, підписуйтеся назад. Далі буде більше. Тому що ж, друзі, не гаємо часу. Ну що ж, поставив я тільки виключно комфорт та доставку. Подивимося, чи є взагалі тут комфорт. По болту ніби щось дивлюся, вже перше замовлення впало. Стартуємо ми з Глобала. Насправді, перше замовлення постійно хвилююче, місто я не знаю взагалі. Щось там вчора поїздив, я вчора приїхав. Ось, сьогодні у нас... Сьогодні у нас десяте березня. Тому що ж, їдемо на перше замовлення. Да, хвилююсь, хвилююсь.
Rainy Tuesday, what can I do? I thought that I could stay with you. Leaving house, I'm leaving my home. It used to be so And now it's all gone.
Перше замовлення виконано. Насправді для мене перше замовлення — це постійно якийсь стрес, коли не знаєш міста, не знаєш куди, куди і як їхати. Коротше, але виконав. Стартував я з Глобала, попався комфорт. Виконав перше замовлення по комфорту, щось там сто гривень. До речі, навіть не знаю, яка комісія в агрегаторах. Треба буде якось подивитися, що в мене там буде виходити. А, так ось. Попрацюю я спочатку на комфорті виключно, подивлюся взагалі, що по замовленнях, чи вистачає комфорту. Якщо їх буде не вистачати, то доведеться вмикати категорії попростіше, економ, лайт на Uklon, ну і, і болт там на болті. А, тому що ж, вімкнувши доставочку, я думаю, це такий буде бонус поїздити доставку без пасажирів, подивитися на місто, що, де і як. Ну, бо, знову ж таки, у Ль-, в Житомирі я бував тільки проїздом, десь там по якомусь проспекту і все. Так, щоб їздити, не їздив, тому трішечки незвично.
Leaving my home. It used to be so good and now it's all gone.
Працюємо далі тоді. Працюємо далі.
Rainy Tuesday, no sun appears. Feels like I'm drowning in heaven's tears. How come you knew this day was so sad?
Е, ну що ж, панове, я трішки розгублений насправді, тому що вже перевалило за шосту вечора. Я вже наїздив, грубо кажучи, п'ятдесят кілометрів. Там в мене було з четвертої по п'яту я обідав, був перекус, відпочинок. А з четвертої по п'яту тридцять. І ось за хвилин сорок, за тридцять шість хвилин я виконав одне замовлення за сто десять гривень, стандарт на Uklon. Нічого більше не падаю, трішки виїхав з центру, виходить. І щось просто пусто. <laughs> Нічого немає у мене на болті. Болт категорія, комфорт, доставка. Саму найдешевшу економ я вже не вмикав. І так само на Uklon. Лайт я не вмикав. Тобто лайт — це найдешевша категорія. Мабуть, так не працює, як я хотів. Доведеться завтра їздити по всіх категоріях, і економ, і лайт, тому що, ну, це несерйозно просто. Я чекаю на замовлення по п'ятнадцять хвилин, і що я просто зароблю? п'ятнадцять хвилин їду, п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять хвилин виконую замовлення за сто гривень, п'ятнадцять хвилин чекаю на замовлення за сто гривень, за півгодини в мене виходить сто гривень бруду. Ну це, це справді, це несерйозно. Це несерйозно. Треба, навіть якщо машинка комфорт підходить, то тут треба просто пилососити все, що падає. Тут перебирати немає сенсу навіть. Я жодного замовлення ще не скасував, уявляєте? Я брав все.
Ось. На мапі попиту ніякого немає, тому що ж, доведеться, мабуть, їхати кудись в центр. Зараз я добавлю скріншот, де я знаходжуся. Можливо, я в поганій точці стою, нічого не падає. Хоча в мене на уклоні подача один і вісім кілометра, на болті там кілометр стоїть. Гаразд, гаразд. Експериментуємо. Цей день такий експериментальний. І вистачає замовлень, не вистачає. Тому завтра будемо працювати на всіх категоріях. Ось що я зрозумів. <laughs> Сьогодні вже допрацюю, мабуть, що без дешевих. Гаразд, працюємо далі. Виїхав я нарешті з того райончику. Не знаю, мене така їзда просто вбиває. Мене, я такий мотивований був працювати. Зараз в мене мотивації працювати в Житомирі взагалі немає. Ти просто приїжджаєш, ти просто стоїш десять-п'ятнадцять хвилин, просто тупиш в телефоні. А далі приходить тобі замовлення за сто гривень, їдеш по замовленню десять-п'ятнадцять хвилин максимум. У мене більше, ніж замовлення на п'ятнадцять хвилин, ще не було. Їдеш п'ятнадцять хвилин максимум, в мене навіть не встигає телефон зарядитися по, по прикурювачу. Далі приїжджаєш, і все те, що зарядилося, все ти витрачаєш заряд батареї, бо тупиш. Тупиш в телефоні, бо більше немає що робити. десять-п'ятнадцять хвилин знову сидиш, чекаєш, поки прийде якесь замовлення, просто сидиш і тупиш в телефоні. Це взагалі не мій стиль. Я звик, що мені замовлення хоч якісь, але надходять постійно. Ти ще не доїжджаєш до наступної, до кінцевої адреси, тобі вже падає наступне замовлення, і ти просто постійно в русі, ти постійно їздиш. А так ти виконав замовлення, приїжджаєш, стоїш десять хвилин середній час. Ось, прийшло мені замовлення, перебуло шістдесят гривень, їхати мені до нього кілометр. Сміх. Я бачив, комфорт мені прийшов за шістдесят п'ять, але через п'ять секунд його скасували самі пасажири, які викликали. А, о, та ви що, чайові. тридцять гривень чаюхи мені накинули з останнього замовлення. Оце, до речі, да. <laughs> Дивіться, в мене одне замовлення було тридцять шість гривень чайових дали готівкою, інше замовлення по уклону дали двадцять сім гривень чаю і ось тридцять три на болті. Ну хіба що тут бути добрячком, таким спокійним, впевненим водієм, щоб тобі давали чайові. Люди, мабуть, самі розуміють, що вісімдесят-сто гривень за таксі – це досить дешево, коли комфорт коштує вісімдесят гривень везеш, а то дев'яносто там, і то постійно майже так. То люди дають чайові.
Таке собі перше враження насправді. Я думав, тут буде робота-робота. Або доведеться зараз вмикати просто всі категорії. І економ, і все. Трішки маловато роботи. У Львові, в принципі, мало. Такий сезон. Такий сезон, мабуть, що. Тут їх взагалі немає. Брендовані, мабуть, розбирають все, що, все, що є. І ті просто ті крошки, які лишаються, підбирають звичайні водії без брендування. Да, тут без брендування, мабуть, робити взагалі нічого. Е, тому що ж, гаразд, працюємо до десятої. Все рівно треба допрацювати. У мене немає більше вибору, тому працюємо далі. Щось в мене така зачіска, що просто жесть, треба піти постригтися. Щось я не розумію, що в мене на голові твориться. Ну що ж, всім доброго дня, панове. Для вас пройшла секунда, хвилинка. Для мене пройшла ціла ніч. Наступ, настав наступний день. <clears throat> Наступний день працювання, таксування в Житомирі. Я обрав для себе все ж таки іншу тактику, тому що вчора я планував вімкнути всі категорії як на болті, так і на Uklon, і возити просто все. І шістдесят, і шістдесят п'ять гривень, і сімдесят. Щоб то не було, там лайт, комфорт і все таке інше. А, ну потім я таки подумав трішки і вирішив зробити так. Увімкнути собі на болті категорію комфорт і доставку, та увімкнути на Uklon фільтр. Увімкнути на Uklon фільтр від вісімдесяти гривень та увімкнути всі категорії. Спробую попрацювати так, тому що я психологічно не можу возити замовлення по шістдесят гривень, коли в мене розхід палива по місту шістнадцять літрів, шістнадцять літрів, ну і машина підходить в комфорт. Трішки все ж таки, мені здається, це не дуже розумно виходить. Тому що ж, друзі, сьогодні будемо працювати по такому плану. Виконав, до речі, я вже встиг одне замовлення за дев'яносто гривень. В принципі, може бути навіть. В принципі, може бути. <laughs> Я вже погоджуюсь навіть на дев'яносто гривень. Хоча у Львові я дев'яносто гривень ще дуже рідко коли возив. Ну да, в кожному місті своя особливість. А, так ось, що тоді, працюємо? Спробуємо тоді попрацювати так. Виїхав я рівно об одинадцятій, навіть без п'яти одинадцята. Зараз у нас уже одинадцята десять, десять хвилин на дванадцяту.
І будемо працювати, поки мене вистачить сил. Поки мене вистачить сил, тому що, знову ж таки, я приїхав і стою на хвилин десять-п'ятнадцять. І це мене просто найбільше з усього таксування виводить. Розумієте, що, що не замовлення, то треба чекати на, на наступне по хвилин з п'ятнадцять. Ось. Мені така тактика не сильно підходить, то насправді. А, ще паркомісце щось знайти не можу ніяк. Ну, ніби тут щось можна буде зупинитися. Ось, тому що ж, як завжди, проїжджаємо після виконаного замовлення за дев'яносто гривень, глушимо автомобіль, ручник і чекаємо собі п'ятнадцять хвилин. Така робота в Житомирі. Добренько, працюємо далі. Так, ну що ж, панове, простояв я в центрі з радіусом подачі один і вісім кілометра. один і вісім кілометра радіус охоплює просто весь Житомир, більше половину, мабуть, щоб я вже не перебільшував, більше половини Житомира охоплює. Стоїть в мене мінімальна ціна вісімдесят гривень, вімкнуті всі категорії на Uklon. Просидів тридцять хвилин, вімкнув ще і на болті болт. Економію вже не буду вмикати, бо це буде повна шляпа. Просто за півгодини нічого не впало. Жодного замовлення. Жодного за півгодини. За півгодини жодного замовлення. Я в шоці просто. Як тут таксисти працюють, я не знаю. Як тут таксисти таксюрять, це просто нереально. В центрі стоїш – нуль. Просто нуль. Гаразд. Давайте я тоді вже, щоб не жалітися вам, як тут багато замовлень, як тут весело працюється. Я вже вімкнуся до вас через кілометрів сорок принаймні, щоб вже знову щось показати, сказати. <laughs> Вона, вона, вона.
Ну що ж, трішки привів себе в порядок насправді, бо щось там моя зачіска вже геть була дуже несуразною. Я вирішив, що ж потрібно привести себе в порядок. А що ж, приїхав я в Барашівку, Bolt, моя перша помилка. Bolt тут не хоче брати замовлень. Uklon взагалі якось так вийшло досить далеко за місто, хоча це було всього вісім кілометрів з центру. Опинився я в такому ось красивому лісі. Дуже подобається. Дорога, звичайно, так собі, але нічого тут так критично немає. Ну, просто камінці, але ям і всього іншого. Коротше, ви знаєте, супер. <laughs> Далеко зараз я буду їхати пустим кілометри три-чотири кудись до людей. Але що поробиш? Добре, друзі, погнали тоді. Ну що ж, панове, відпрацював я вже свої вісімдесят два кілометри наїздив. Возю замовлення по шістдесят п'ять гривень, по вісімдесят, що мене дуже радує, <laughs> що вони хоча б є. А, тому що ж, працюємо, працюємо. Трішечки насправді в мене зникає настрій працювати взагалі в Житомирі. <laughs> Мабуть, перше місто, яке я пошвидше хотів би виїхати вже звідси. Щось прям, щось прям геть. Щось прям геть не можу насправді. Геть не можу. Також я себе заставляю попрацювати ще тих дві годинки. А, підсумки, друзі, з моєї поїздки в Житомира, моєї таксовочки розповім уже або ввечері сьогодні, як допрацюю. Це, мабуть, буде останнє включення, тому що я більше не знаю, навіщо вмикатися. Тут замовлення по сімдесят п'ять гривень, по, по вісім-десять хвилин і, в принципі, тут немає нічого цікавого. Тому я вже вімкнуся, мабуть, що як буду підводити підсумки, скажу свої враження від Житомира. Насправді, перший день, першу половину дня в понеділок я був навіть приємно здивований, але чим далі, чим, чим далі, тим у мене більше е, зникав настрій працювати в Житомирі. Гаразд. Допрацьовуємо і підводимо підсумки.
Ну що ж, панове, записую для вас підсумки своєї таксовочки в Житомирі. До цього записав відео на п'ять хвилин, думаю, вам то все не цікаво буде слухати. Житомир – приємне місто, приємні люди, ввічливі люди, красиві люди, лишали чайові, дороги, в принципі, може бути, багато люків, не скрізь є розмітка, вона стерта, але їздити досить таки просто. Що у нас по заробітках? А заробітки в перший день мене склали вісімсот гривень чистими, другий день мене п'ятсот гривень. Всі розрахунки, плюси, мінуси, що я там відраховую, зараз ви побачите. Можете ставити на паузу, дивитись. І що я зрозумів про Житомир? Це взагалі не мій варіант там працювати, тому що виконуєш замовлення короткі, замовлення дешеві, не для мого розходу, не для мого розходу по автомобілю. Електричка там зайшла би, просто залетіла на ура. Nissan Leaf, мені здається, must have був би. А замовлення по шістдесят дев'яносто гривень. Доводиться чекати по п'ятнадцять-двадцять хвилин. Везеш замовлення десять хвилин разом з подачею десять-дванадцять, а чекаєш на замовлення п'ятнадцять-двадцять. Я більше втомився, поки чекав ті замовлення. Тобто, взагалі, це не мій стиль, мені не подобається. Я люблю краще їздити, я менше втомлююсь, як я їжджу, чим я стою і чекаю на замовлення. Особиста моя думка, мені здається, водіїв вистачає місцевих служб, сім сім три сім ніби там є служба, Uklon Bolt не вивозить взагалі. Чекаєш пів, більше половини дня, я просто прочекав на замовлення. А, тому такі ось, друзі, підсумки. Кому сподобалось відео, ставте лайки, дизлайки, коментуйте, що я прогавив, що треба було б додати. Пишіть коментарі. І маленький ексклюзивчик для вас. Наступне відео буде саме з цього міста. Я вже не в Житомирі, я опинився в наступному місті. Тому, кому цікаво, підписуйтеся, далі буде більше. Всім бувайте і маленька вставочка для вас. Хто вгадає, можливо, хтось вгадає, що це за місто.